Дорогі мої глядачі, хочу вам показати, з якої капусти я буду крутити голубці на Рождество. Дивіться, яка капуста. Бачите? Називається вона заводовка. У нас її вирощують тільки в декількох селах. Це Яски, Троїцьке і Граданиці. Люди там займаються овощами і именно таку капусту, дивіться, який тонесенький листочок. Це одне удовольствие крутить голубці з такої капусти. Вона дуже тонесенька, листи здорові. Лист можна тут порізати, я не знаю, наверно, на голубців 6-7 з одного листа буде. І це я її отако пропарю, візьму, поріжу собі, поділю і накрутю голубчиків дуже вкусних і вам покажу, які вони получаються з такої капусти. Того, що зараз капусту продають всяку разну, є крутять з крижалок, ну це на любителя. Я, наприклад, не дуже люблю з квашеної капусти голубці. А именно з такої капусти свіжої. А свіжа капуста продається, вона така, ну, тверда, дубова. Її треба хорошо парити, і то голубець не так скручується. А именно така капуста, заводовка, от, на голубці це супер, лучше і не придумати. От така вона приплюснута, велика, така капуста. Це ще ті совєтські сорта, вже їх нема, але люди цим займаються і сохраняють, садять на семена і вирощують таку у нас капусту, спеціальну голубцову. От так.